Казка про сміливе сонечко. Жив був у небі маленький сонячний промінчик. Він дуже любив світити та зігрівати всіх довкола. Але був у нього один страх – темрява.
Як тільки настає ніч, я зникаю, і мені страшно.
Бідкався промінчик. Якось він зустрів місяця, який лагідно світив на небі.
Чого ти такий сумний, маленький?
Запитав місяць.
Я боюся темряви. Вона така велика і холодна.
Відповів промінчик. Місяць усміхнувся.
Не бійся, темрява – це просто час для відпочинку. А щоб було не страшно, слухай, як зірочки співають колискову.
Промінчик прислухався і справді почув ніжну мелодію. Вона була така приємна, що страх зник, а промінчик зрозумів. Темрява – це не страшно, а навіть гарно. З того часу він більше не боявся ночі, бо знав, вранці він знову засяє і подарує світові тепло.